Серед інших послуг, які надає центр зайнятості, є така послуга, як видача дозволів на застосування праці іноземців та осіб без громадянства. Тобто всі роботодавці, які мають на меті застосовувати працю іноземних громадян або осіб без громадянства, які ще не отримали цього офіційного статусу від міграційної служби, повинні звернутися до любого обласного центру зайнятості, незалежно від розташування свого підприємства, незалежно від того, де ведеться діяльність, до любого обласного центру зайнятості звертаються за отриманням відповідного дозволу на застосування праці іноземних громадян. Що це за дозвіл, більш детально розповім, і також кому він потрібен, кому не потрібен. Законом України про зайнятість населення статтею 42 передбачено, що роботодавці, які мають на меті застосовувати працю іноземних громадян, повинні отримати відповідний дозвільний документ. Пунктом 6 цієї статті передбачено, що без відповідного дозволу здійснюється працевлаштування деяких певних категорій громадян. Докладніше вони перераховані всі в цьому пункті статті. Саме розповсюджена категорія – це особи, які постійно проживають на території України. Це саме розповсюджене питання, яке задають роботодавці, до яких звертаються іноземні громадяни, які мають посвідку на постійне проживання. Оце ті особи, які мають посвідку на постійне проживання, отриману в міграційній службі, вони мають право бути працевлаштовані без цього нашого відповідного дозволу, який видає центр зайнятості, на загальних підставах, як і всі громадяни України. Також до цієї категорії відносяться особи, які отримали статус біженця, особи, які визнані особами, що потребують додаткового захисту, працівники аварійно-рятувальних служб, спортсмени, які набули професійного статусу, або діячі мистецтва, які прибули в Україну для роботи за фахом, особи, які прибули для провадження викладацької діяльності в вищих навчальних та інших закладах на запрошення цих закладів, священнослужителі та інші категорії, от які перераховані в пункті 6 статті 42 Закону України про зайнятість. З такими категоріями, в принципі, ми не працюємо, ми консультуємо з тих питань, кому потрібен дозвіл, кому не потрібен. В інших випадках, якщо особа не резидент України, тобто чистий іноземний громадянин, і він або сам має на меті бути працевлаштованим тут, або роботодавці запрошують на роботу іноземців, ну це так, насамперед в нашій області це так, вони оформлюють цей відповідний дозвіл, тому що за працевлаштування без дозволу центру зайнятості в випадку Якщо виявиться такий факт, штраф 20 мінімальних заробітних плат. На сьогодні це 134 тисячі гривень. І, в принципі, дешевше <laughs> оформити дозвіл, вже щоб легально знаходитись, легально працевлаштовуватись. Дозвіл на застосування праці для іноземного громадянина є підставою для отримання посвідки на тимчасове перебування. Тобто, вже отримавши наш документ дозвільний, іноземець тут легально працевлаштований, легально знаходиться на території України на період дії нашого дозволу. Період дії дозволу також залежить від декількох категорій. Тобто ті особи, для працевлаштування яких повинен бути оформлюватися дозвіл на застосування праці, поділяються на декілька категорій. Саме розповсюджена категорія в Дніпропетровській області, а також, ну, я знаю, взагалі по Україні, це наймані працівники, тобто іноземні наймані працівники, які будуть прийняті в штат підприємства, їм буде сплачуватись заробітна плата, і вони будуть працювати на підставі укладених договорів. Тобто з іноземцем укладається контракт, він діє максимально, можна бути оформлений такий контракт і такий дозвіл максимально до 2 років. Є ще категорія відряджені працівники, така категорія також зустрічається. Це представники, це, ну, співробітники закордонного підприємства, які в рамках зовнішньоекономічного контракту направлені на українське підприємство, з яким укладено цей зовнішньоекономічний договір, для виконання певного обсягу робіт. Тобто в контракті прописана особа, що вона буде виконувати, який обсяг робіт, який період, і вона є працівником закордонного підприємства, сюди приїжджає, в штат її не включають, заробітну плату вона отримує в себе на підприємстві, і в зовнішньоекономічному контракті це все розписано. Також ця категорія зустрічається. Ще є декілька категорій, які вже менш розповсюджені, але законом вони передбачені. Це внутрішньокорпоративні цесіонарії. Працевлаштування таких категорій – це через фінансову присутність підприємства. Тобто вони працевлаштовуються, такі працівники є працівниками закордонного підприємства, які працевлаштовуються в Україні в дочірнє підприємство закордонного підприємства. Тільки так. Також є категорія студенти, вона з'явилась нещодавно. Це особи, які прибули в Україні для здобуття вищої освіти. Також на період освіти і після вони можуть отримувати такий дозвіл. І особи, які приймали участь у відсічі збройній агресії. Це також нова категорія, яка з'явилась рік тому. Нові були зміни в законодавстві. Таких категорій ще в нас не було іноземців, але якщо будуть, то всі питання ми тоді вже більш докладно все розглянемо.
Тепер трошечки детальніше. Якщо роботодавець має на меті отримати такий дозвіл, він звертається до центру зайнятості з пакетом документів. Пакет документів також передбачено статтею 42 Закону України про зайнятість, перераховано перелік документів, які відносяться до кожної категорії свій. Тобто саме розповсюджена категорія – це наймані працівники подають заяву встановленого зразка, фотокартку 3,5 на 4,5 см, копія паспортного документа іноземного громадянина разом з перекладом на українську мову, засвідченим нотаріально, проект трудового контракту, в якому вже прописані основні вимоги Кодексу законів про працю, тобто це заробітна плата, робочий день, робочий тиждень, відпустка працівника. Тобто це є проект того контракту, який вже буде потім укладено з іноземним громадянином, коли він безпосередньо буде прийматися на роботу. Це прикладається платіжне доручення, це послуга є платною. Сума також залежить від категорії і від терміну, на який буде укладатися контракт і на який буде оформлюватися відповідний дозвіл. І якщо документи подає не сам керівник підприємства, то прикладається доручення особи, яка буде представляти інтереси даного товариства. Залежно від категорії, тобто наймані працівники, як я вже казала, можуть отримати даний дозвіл від півроку до 2 років максимум. Закордонні ці працівники, які приїжджають в відрядження, вони можуть отримати дозвіл на термін дії трудового контракту, але не більше як на 3 роки, так само, як і внутрішньокорпоративні цесіонарії. Сума залежить від сроку, терміну, на який видається дозвіл, вона залежить від прожиткового мінімуму, встановленого на 1 січня поточного року, в якому оформлюється дозвіл. Вся інформація, яка стосується діяльності відділу з питань застосування праці іноземців та осіб без громадянства Дніпропетровського обласного центру зайнятості, розміщена безпосередньо на нашому сайті. В вкладочці «Роботодавцям» є там колоночка «Видача дозволів іноземцям». Всі роботодавці, які вже співпрацюють з центром зайнятості, а це вже біля восьми підприємств, на зараз навіть в таких умовах співпрацюють з центрами зайнятості. Ми консультуємо, всю інформацію викладаємо на нашому сайті, всі розрахунки сум, які потрібно буде сплачувати, всі реквізити для сплати, також все висвітлено на сайті. Сайт прийнятих рішень також там знаходиться. Ті рішення, розглянуті заяви роботодавцем за номером, який ми надаємо в описі при прийнятті документів, можна розглянути результати подачі вашої заяви.
Центр зайнятості не тільки видає такий бланочок, якщо вже дозвіл виданий, є можливість його продовжити за потреби роботодавця, якщо хочеться залишити співробітника. Можна внести зміни. Зміни також вносяться в декількох умовах. Якщо є зміна назви підприємства, якщо є зміна паспортного документа роботодавця, або якщо посада змінилася у найманого працівника, зміна посади, це також подається пакет документів на внесення змін, і можна отримати також дублікат дозволу. Якщо він або загублений, або зіпсований, роботодавець в довільній формі звертається до центру зайнятості з заявою, з проханням видати дублікат такого дозволу, який вже був отриманий. Дозвіл буде за тим же номером, просто видається новий бланк, і з цим бланком далі використовується праця іноземного громадянина. Тобто за всіх питань, за любою консультацією ми запрошуємо до обласного центру зайнятості, до відділу з питань застосування праці іноземців та осіб без громадянства.